Скільки треба грошей для комфортного життя в Києві? Людині, одного. Да. Ну, я отримую 5 тисяч пенсії. Прихожу, платити за квартиру, половину платила, осталось 200 25, 2,5. Скільки ну, Як ви думаєте? Я думаю, що одному чоловіку, одному, щоб все брати, тисяч не менше. Ще бо щоб своя квартира ще була? звісно, ну, що в домі, так. Да. Но вду в виду на, на пропитання, не на там всякі в театр сходити, що щось не то да. это, это ж німа а ви були в театрі, коли в останнє? Ось Вчора були? Да, як же. Відклали трохи грошей, сходили. 45 гривень. Ким ви працюєте зараз? Чи ви я? на пенсії? Так, да, мені 87 років. Як я можу працювати, скажіть? А як ви зрозуміли, що найголовніше в житті? Сім'я найважливіше для, для будь-якого людина.